А нормально даже не спустив.
Мальчик!
Є техпарк, там прям що так всі херячать.
Жесть.
Радий вітати вас!
Типа жива, хрестовина як нова. І туди, і туди.
Ну да, чітко. Ідеально, я б сказав. Даже тупо совається. А ці є моментики. Кума, що це ми робимо? Це ми ставимо електродугову блокировку?
Да.
Да, наш редуктор вже доживає, в нього сильно великий люфт, і ми взяли другого редуктора із запасу.
Але ж.
Тому що люфт там. І карданчик зараз покажу новий у нас вже є. Бо карданчику теж були гайки. Опс. У нас, коротше, з цієї сторони карданчика розлетілась хрестовина. Вона вже не могла далі їхати, чисто пересувалась тільки на ньому. Коротше, реставрували карданчика і зараз варимо редуктора. І буде пушка-гонка. Я надіюсь, що нічого в нас не ригоне, тому що там асфальт зацепистий просто до ужасу.
Ну що, розкрутив? Розкручений болт, прикинь.
Чітко. Даже зажимати не треба буде.
Що зажимати не треба?
Я не знаю, як його зажати.
Зажимати треба буде.
Ні. Я посідав уже?
Що?
Що?
Уже 10 прокрутів було.
Що?
Ленту яку зробили. Що покажу.
Ні.
О, там якраз тормоз новенький. Глянь, ззаді.
А, ти за цю? Да, я включали. Красиво.
Якщо ми їхали в Кам'янське, говорили, що дай Бог квалу пройти, то завтра я не знаю.
І скільки пілотів буде? Учасників?
90 вже.
90 пілотів, ну хтось там не приїде, хтось не пройде техком. Но все одно це плюс-мінус там 50-55 пілотів до 60 просто не пройде квалу. Я не знаю, можна вже було б топ-64 делать. От виставляємо вже розвал на моїй машині. Саня на своїй вчора все зробив, а на моїй зараз виставляє. Що там ще довго?
Все. Схождення виставили.
Це ви робите нові стопи?
Ні, це ми робимо нові стрілочки.
Стрілочки. Настругали стрілочок.
Угу.
Так ось.
Все, просили по регламенту стрілочку, нате вам стрілочку.
Мы уже зарегистрировались, и нам дали такий новогодний подаруночок. Сейчас сделаем unpacking. Что у нас есть? У нас есть... Сразу все раскрыл. Дальше у нас есть группа Б. Короче, понятно. Наклейки Битлука. А, драйвер и споттер.
Угу.
Прикол, да?
Я прикинь, безплатно роздають.
А тобі при реєстрації не видавали?
Нам при реєстрації дали. А йому ще штраф надали.
Узнавати, що за хуй мені не дали бургера.
А йому ще понадали при реєстрації.
Так де бургери?
То там далі.
А там за поворотом і туалет.
Ну, типа сказали, воно там щось на рулю опаздує, треба привикати там. Моє, так я поставив обичний новий йобаний насос.
Ти кому вого качав, він опаздував на рулю.
А як я бачив, що я сижу, кручу руль, я як там колеса.
Ти думаєш, що я повернув, а він ще жде?
Знаю, я теж задавав цей вопрос, кстати, коли мені казали, що він опаздує, поняв?
Постановка люта, да?
Та ні.
Да.
Чи люто?
Бетон і там зразу пошло.
Ти глянь, який буде.
Все безплатно, все на халяву. Приїхати на такій парковці просто покататися.
Скажи. Вообще. Вообще.
Даже можна мати отак не виграти, не пройти квалу.
Вообще.
Чи з тренування покататися, то це ж дві.
А ти тренування, скільки ти проїздів зробиш на тренування?
Три.
Ну, короче, три, но все одно вони безплатні, ці три проїзди.
Два?
Нет, не, з ручника педики ставляться.
А, й повний бак.
Ні, та я понимав.
Бачив?
Я поняв, так а як ставиться суті?
Сліпа.
А, ну.
Ну, сейчас буде дріфт.
Ти що, я з ручника поставлю сразу в той забор.
Не-не-не-не. О, ти ошибаєшся.
Я вообще ручник не буду трогать.
Чуєш? Я коли отам розганявся, поняв, думаю, я щас поставлю нормально з ручника.
І став.
Я в ручник і став вообще.
Да.
Думаю, ну пиздец.
Прилип до асфальту. Так і що?
Ні, там тільки надо сліпа. Вова, ти тоді як катав, не так широко було?
Я хожу ось з Васею ВЛК, з його бандою.
Не так широко, но трошки було.
Що ще раз? Поняв, давай. Пока, пацаны.
Я наказаний.
Приятно було з вами погулять, но мамка зве додому.
Я наказаний.
Так а я щось? Спонсори.
Да, енергетика я поп'ю. Що ти тут розказуєш?
Нічого, п'ю моршинську вкусну.
Ми всі на Моршинський двигаємося.
Спонсори?
Чи ж це в носа залазить, дядя?
Нормально.
Я думаю, ви вже всі поняли, де ми знаходимося. За нашою спиною знаходиться суддівська вишка, площадка. В общем, знаходимося на Base 23. У нас, да, 23.
Або 22.
У нас сьогодні проходить гонка, яку організовує Бітлук. Бітлук з моменту повномасштабного вторгнення нічого не організовував. Я завжди чув, що у них були івенти просто топові, там паради пілотів, там, да, парад пілотів вони проводили там в Києві на Майдані, там во Львові, як були на площі На площі ринка і так далі.
Офігеть, який Саня в кадрі здоровий.
Ну, просто організація на вищому уровні. І от пройшло время, якраз площадочка відкрилась місяць назад десь, і вони вирішили організувати тут етап. По організації просто топчик. Вишка вищайша.
Тут можна просто показати трек, і тут все буде і так людям понятно, що тут, судя по треку, тут про організацію навіть нема що говорити. Тут тільки трек можна глянути і завалити.
По організації теж. Вони зробили безплатне участие. Хотя на других гонках там от 8 до 12 тисяч стоит.
Должно, щоб було бути безплатне топливо.
Да, должно быть бесплатное топливо от UPG.
Ну, там щось, походу, не вийшло.
Спонсора. Да, ну щось не получилось, ну побачимо. Це ми ще не знаємо, да, побачимо.
Возможно, ми ще точно не знаємо.
Ну і що, будемо зараз виїжджати, кайфувати. Пілотів. Зареєструвалось 90 плюс пілотів. Ну це просто, а їхати топ-32.
А пройде 32 чоловіка.
То есть 60 пілотів реально не проходить. Ну, побачимо, ще сколько час. Короче, як говорять, пройти квалу вже було б чітко.
Уже победа.
Да, ну ми настроєні серйозно, будемо на парних лупашить вообще, машини не будемо жаліть, тому що ну не прям тотал.
Списуємо, так списуємо. Ну, нема жопи, так нема жопи.
Да.
Все.
Головне не морди.
Тут, типа, ніхто нічого жаліти не буде. Нема морди, нема морди, все.
Да. Зараз будемо
Це остання гонка в цьому сезоні, так що все, нам не жалко нічого.
по асфальту теж дуже, дуже держаковий, так що там запасних полуосей, редукторів набрали, так що я думаю, буде все чітко.
Чотири штуки. До нього.
Я уже там был, мне уже не страшно.
Мне уже этот мир абсолютно понятен.
Да. Едем с кайфом.
Все, пойдет.
Короче, у нас по таймінгу скільки там? Без 11, ждемо, поки закончатся організаційні вопросы, і будемо виходити на брифінг, потім у нас тренування. У нас сьогодні п'ятниця, день повністю тренувальний. Будемо кататися, учасників вже, звісно, набагато менше. Було зареєстрованих 90 плюс, по факту 63 или 65 пілотів, 62.
62.
Квалу пройти вже набагато буде легше, ну, це ж ви знаєте самі гонки. Всяке, всяке буває. У нас подходит уже время до технического, так сказать, осмотра. Ребят, в цьому плані, ну, нормально, вони, це, в принципі, правильно, що вони нормально относятся до безопасности, должны быть омологировані ремни, просроченная омологация, но вона должна быть, должен быть нормальный аккумулятор закрепленный и так дальше. Там регламента 18, 18, да, по-моему, сторінок? Да, 18 сторінок.
Страничек до PDF файле.
О!
Мы хоть этот самый.
Коня, здравствуйте, ребятки.
А це Тоха Холостов.
Only Clutch, да? Все нормально. Каналчик подписываемся.
<laughs> Короче, ну, техком на самом деле полезна штука, ми хоч тачки в порядок привели.
Да.
Ми, правда, троє суток там херячили не в себе біля них. Ну, по мелочи, по мелочи набігло на 3 дня роботи.
Хотя вроде было все нормально, но надо было, да, устранять всякие моменты. И сейчас вот подходит у нас как раз время до техкома. Що ми делали?
Ой, боже мій.
Щось робили, але вже не помним що.
Все. Все.
<laughs> Да.
Конкретно техкома, щоб пройти, чи в общем?
Ну, техком, да.
Для техкома ми просто поміняємо.
Ну, в общем, в порядок привели.
Да.
В принципе, вроде все должно быть четко. Ну, сейчас вот техком прийде, подивимося.
Да, побачимо, що він нам скаже.
Давление отпустили.
Давай давлення тобі провіримо. Повертайся. Малого.
Задиры, задиры там. Ага, прогорели у него уже.
Там уже мост.
Ставили, площадка вроде мокрая, все, идешь даже вот в кроссах такая.
Вона не мокра, вона суха.
Нет, ну мы приехали, мокрая она была. Ну, влажная типа еще.
Суха. Та зацеп, да, тут, та я понял, зацеп даже в дощ туди їба.
Да там! Да? А, это ж вы тогда катались, что...
Ми в дощ не каталися, я катав у пацанов, то типа думаю, не зацеп даже в дощ.
А, вы не...
14:48.
Так що так, я думаю, ну тут.
Привода взяли.
Ну, зря ви зиму взяли на сухий асфальт, ви не поїдете на ній.
Ну, потестировать.
На 0,8 не поїдете.
Да, ты ну видно снимает.
Ну да. Да. Хочеш тебе знімемо відео? Давай знімемо його. А це тренер. А, не тренер Чайки Скул, Подписка Чайки Скул.
Тренер. Уже не тренер Чайка Скул.
Ще раз.
А, еще раз. Здравствуйте, товарищ оператор. Здравствуйте. Я один из самых дорогих тренеров Украины.
Що ти нам розкажеш? Да?
Да, я надеюсь, что ты начнешь зарабатывать столько. Я тебе искренне желаю, чтобы сезон со мной для тебя это была пыль.
Що ти мене будеш тренувати? Да?
А что, у него
Да.
Я тоже так хочу.
день рождения сегодня или что?
На него?
Да.
Не, я ему просто желаю каждый раз такого. <laughs> Ну, не помогает, видишь?
Да.
Так а що ти нам за етап скажеш?
За какой-то.
Ну, соревновання.
Это бомба будет.
А кваліфікацію пройдемо?
Ну, я да, ты не знаешь.
Квалификацию пройдем, но не все.
Да. Но тоже ищи плюсы, у тебя будет больше времени пить.
А ти їдеш?
Да. Причем сразу.
Да?
Что, на чем ты едешь?
Я тебе куплю ці два гостини, ви.
Думаешь? Смотри, чтоб жопа не болела.
Нормально он катается, да?
Потом домой вот так.
Так он так не ходит.
Мила, это такое произошло? <laughs> Сейчас я скажу.
Да, обстоятельства.
Смішний чувак, да?
А что, где вы?
Блін, ну да. О, у нас якісь наклейки були, може туди щось можна вирізати, ні?
Нет.
Хіба що може водійськ?
Ізолентой. Синя.
Есть.
Синя, есть?
Опа, ся!
Хо-хо-хо-хо!
<laughs>
Хо-хо-хо-хо! Ножик есть?
Тільки жвачку дай.
Оп, а жвачка есть?
Есть.
Чуєш, а може те ще GoPro є, щоб поснімати?
І гопрошка есть.
Пойдет, порядок, порядок.
Хорош.
І от ТЦК даже есть бумажка.
Во-хо-хо-хо! На, будеш різати. Тільки не мене, а ізоленту.
Давай.
Ідеальна поклейка. Якщо комусь треба поклейка машини ізолентою, заїжджайте, поклеїмо. Плюс-мінус.
Плюс-минус, да, но эту машину еще
Якщо його проходить, може і плюс.
Beggar to beggar, I'm slanging foes with my flows. Enemies left to bleed. I got no love for these hoes. Feeling dead. My eyes roll back in my head.
Шановні, Всім привіт! Радий вітати вас на Base 23 Підклуб JackPOT-дріфт! Да, я дуже скучив за цим. Радий, що ви приїхали. І дякую вам за те, що підтримали наш такий веселий двіж. В нас ще одна чудова новина. В нас вперше за довгий час є гість з-за кордону Райвіс Граудіс. Ще один суддя з міста Одеса, Андрій Головка. Третій суддя буду я. Боку не важкий, але є деякі нюансики, деякі прикольчики для вас.
Gray 5 9 dollar sign, side boy, dollar sign. Figured out the way to make these dollars mine. Picked up two from Dallas, one from Phoenix, two from the Bay. Got them signs, I'm about to get paid. That's why I'm trying to harm me, stick with the blade. Tired of picking bullets on my.
А ну, дай, дай, дай я зріжу. Віра, Віра, Віра. Сань, чим займаєшся?
Я взагалі буду стриптиз танцювати. Ось на цьому шесті.
Я, Сань, мене ще терпімо.
Що? Да? Сука, в мене плюс 3 кілограмчика. Після прошлих сирів.
Загруз? На жопу?
Да.
Загрузик, да?
Ти робиш так?
І зразу в бак.
Подуй спочатку.
Тут ще бак піз... Дивись, зразу два рази. Кевін, ти туди дуєш. Ти туди дуєш, туди нахуй ти дуєш.
Та я ну, що він подув.
Ти де так учився сосать?
Вже виїжджає група. З 10 минут.
Почему? Повітряна тривога.
Це все Кевін винуватий.
Ні, це все я 22.
Так, ну що, я не успів до хлопців, скажу за них пару слов. Виїхала група наших, перша тренування. Зараз будуть їхати, зараз покажу. Ну, коротше, Васька розложив трохи собі сраку.
А нормально даже не спустив.
Мальчик!
Та я що-то этот, перестарався.
Нормально, все чітко.
Перестарався. Ну я типа хотів по красоте сделать, прям близько-близько и...
Ну, красиво, ти перед цим близько їхав.
Близько, да. Сейчас малярних трошки движений.
Я тільки...
Привод.
Сколько ты кругов сделал? Сколько? 2,5?
Люблю газ давать. Короче, что у нас? Мы только что проехали першу тренировку, сделали достаточное количество проездов. Маршалы вообще четенько работают. В цьому плані все ідеально.
Ти такого не бачив.
Мені поміг мій спотер. І він підсказав, де, як, що до чого. Я їхав перед последнім заїздом, получалось все чотенько. Но в последнем заезде я решил прям так, по красоте сделать кизевольчик об стенку. Я думаю, тут Ярик вставить. Це куди надо. Це ми вже пофіксили. Осталось поменять диск, потому що я прям диском приложився. Борщанув прям туди. Есть,
Дивіться, трофеї. Оце це Васька, це Хорольський.
Трофейчики. Артем Курульський.
конечно, над чим работать. На тренировке, конечно, мандража немає, но я думаю, на квалі він буде. Що, тренуємося, пробуємо, міняємо диски, погнали. Тим временем у нас з Джейтона там якісь трабли. Виїхав, зробив, я не знаю, може, проїзд 2, і у нього риганув привод.
Привода взяли.
You feel that sun?
Жесть.
І так, у нас вже друга сесія тренувань пішла. На жаль, першу ми не встигли засняти, тому що у нас не було кріплення для GoPro, ми їх забули з дому, ждали, поки привезуть. Но на другу сесію встигли, і у нас вийде навіть засняти кадри з салона. Тому що з першої сесії у нас є тільки кадри снаружи. Так що я думаю, що зараз все буде чотенько. По конфігу у мене конкретно є проблемка в постановці. Я думаю, ми зараз її отработаємо, все буде чітко. Ну і, в принципі, весь трек треба отработати далі. Зараз прогріємося гарненько. Все чітко. Шляпа, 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 шляпа. Шляпа, далеко.
После постановки, конечно, плужанув, но в принципе, все понятно.
Так, у нас зараз третій проїзд, Василій проїжджає, я надіюсь, що третій буде ще лучше, ніж другий.
Пересмотрите, может быть, лучше закрепите багажник.
Знов постановку завафлили, но кіздовольчик зробили хороший, я прям почувствував його.
Віталій, техпарк.
Есть техпарк, там прям что-то все херячит.
Короче,
Бляха-муха, надумав тут колесо ставить на прицеп. Подзвонили, приїдь, забери поросят. Я сусіди, нахер, я що їм таксист якийсь чи що? Не понимаю вже, блядь.
сделаем ще одну тренировочну сесію. Мені не понравилось, як я їду. Проблема тупо з постановкою колосальна. Говорять, що фліпувати нельзя, надо загрузить колесо влево и потом открыться. Понимаю як, но не можу тупо це сделать. Ну, короче, і в мене почало що капати, зараз дивимося, чи це масло, чи це гур, що це, я не знаю.
На масло.
А це точно це не гур?
100%, ні.
Так а диви, воно яке, блядь, капає.
Ось шланга капає.
Може воно вище. Протерся, він просто лопнув, типа, ти поняв?
А той, що йде.
Да. Да, все, глянь, що це.
То я шланга сказав, вам не дошло. За шлангу не.
Делать, бо автоспорт в опасности. Так, це петух. Сейчас даю, тримайте.
Ой, тут ударный.
А?
Трошки ударний.
Да, уже як есть, як есть. Автоспорт, що?
Спорт безопасности?
Ха, ну да. Все чітко. Угу. Сейчас гляну.
Ярослав Батькович. А, підскажіть, будь ласка, а як оце Васька тут рулює? Чи він.
Я сейчас прикріплю відео, як він рулює.
Да, нормально.
О.
Чуєш, це що, ти на нову почту заматуєш?
І так, друзі, сьогодні був реально плотний день. Ми покатались, сказати, що накатались. Да, возможно, отчасти накатались. Проїзду було достатньо, щоб щось понять. У мене в другій сесії тренувальній, получается, начало капати масло. Я вже так і доїжджав, ну, воно там не сильно капало. Но надо было быстро устранить цю проблемку. Поднимаем мы мою машину, дивимося, що реально патрубок, який йде на маслостакан, в ньому дирка і, короче, під давлением просто башить масло. Що, прийняли рішення по-быстренькому їхати і устранять. Быстренько тут мотнулись на окружну. На окружной паренек вообще топовий попався за 10 минут, перевальцював, все зробив на гідроскані. Ну, короче, вообще просто жир. Я успів на брифінг на минут 5, наверное, мені пацани засняли його. Сейчас приїду додому, буду аналізувати, дивитися. Що далі? Я послухав конець брифінга, прийшов сюди, щоб, думав, поставити шланг. Но Віталій просто красавчик. Одним словом, тому що я приходжу і вже голова не варить, ну ладно. Короче, приходжу сюди, і Віталій вже цей шланг поставив, все устранив, масло залив, завів, короче, все чітко. Каже, постав тільки колесо. Отдельный йому респект. Конечно, обидно, що Оксена немає. Як говорив Ярик, був би Оксен, він би, каже, на окружну по того <laughs> шланга слітав би.
Короче, так, ну що, як завжди, морально уставший, фізично уставший, їдемо додому віддихати, і завтра будемо вриватися в тренувальний день, а потім буде кваліфікація. Учасників, конечно, чуть отсіялось, потому що сьогодні прям були такі креші, прям типу, ну просто розматувались. Те, що я сложив, у мене там ще, ну, типа, более-менее. Пацани просто там заминали всі машини. Ну а що, тут бетон, така фігня. Ну, другою тренувальну сесію свою я не доволен, тому що, короче, були просто-напросто моменти на постановці. Я не можу нагрузити праву часть і потім з фліпа можу поставитися, щоб було чітко. Короче, завтра будемо пробувати, будемо проходити кваліфікацію і вриватися в топ-32. Такий настрой, блядь.
А ну задрються, мямлі, блін.
І в тебе в голові, поняв, крутиться. І поїхав.
Чуєш?
Ох, хорошо пошел.
Ой.
Ты лучший!